Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні ви бачите ось цю хустину не просто так. Я починаю для себе новий проект, на який мене надихнула ось ця картинка, ви її зараз бачите на екрані. Цей блейзер, косуха надихнула мене зробити по тип, за, за прототипом такого блейзера косухи, саме з органзи в декілька шарів. Не знаю, наскільки шарів в мене вистачить саме органзи, яка в мене є. От подібну річ. Не для себе, це для Вікторії, яка є власницею бренду ViVartGallery, і хустину, яку ви зараз бачите, це хустина саме цього бренду ViVartGallery. Посилання на нього дам в описі під відео, ви можете потім подивитись, що там є. Тож, яка взагалі, що мене <laughs> як то надихнуло, це ця курточка. Чому саме з цією хустиною? Тому що ця хустина – це один з, можна сказати так, з декількох перших потоків друкувань цих хустин. Тут, здається, сімдесят на сімдесят її розмір, але саме перші такі потоки роздруковки, роздруковки були не дуже вдалими на якість. І, слава Богу, вони були не дуже великі за об'ємом, тож більш такі, де, де те, що попадало в неякість, воно от просто лежить. Одна з таких хустин лежить просто в мене, тому що невідомо, що з нею взагалі робити. Чому, що тут саме з якістю? Все було б нічого, якби її просто не перетягнули на виробництві, коли друкували цю хустину. Дивіться, якщо вам буде зараз так видно, ну от, ну от, дивіться, ось я виклала, ось, ось тут в мене кут, ви бачите. Ви бачите, як він пішов? Це з-за того, що хустину перетягнули. Ось тут а, так само я ось викладаю до куточка. Ви бачите, яка? Ну, це хустина лежить, вона не має такого, ну, потужного туди-сюди, як то, ковзанки такої, щоб, знаєте, ну, просто можна було б її, бачите, який ось там пішов край. Це просто за того, що перетягнули. Перетягнули, коли чи друкували, чи робили нарізку гарячим ножем, тому що тут край він обрізан гарячим ножем. Тож, все було б нічого, але ця хустина не придатна до того, щоб її виставляти в магазині ViVartGallery на продаж. Тому що все ж таки бренд, він, ну, не продає неякісний товар. І це дуже-дуже для нього так само важливо, як і для покупців. Ну, погодьтесь. Тож, що ж, ця хустина Лежить. От просто лежить. Що з нею робити, невідомо. Але в мене прийшла така ідея її використати саме для ось такої курточки, блейзера. Ну, я не буду робити косуху, тому що я не впевнена, що на косуху саме вистачить <laughs> тканини, коли в мене є тільки ну, якийсь там об'єм, не знаю який, я його не заміряла, тому що, тому що він згорнутий в рулон, зараз я його дістану. Це ось така органза. Органза, вона на камері зараз більш така в блакитний сірий виходить, а сама по собі вона така більш а, перлинно сіра, ось так, такий сірий, наче перлинка. І а, вона дуже добре буде собою являти ось такий манер, як накласти, тобто між шарами цієї органзи вкласти ось цю хустину. Звісно, що вирізати її по викрійці, по спинці, саме на спинку я хочу ставити. І, можливо, тому що тут будуть обрізки, і ці обрізки використати десь в елементах, як, не знаю, десь щось ще обробляти, чи на манжету, чи... Це ми ще побачимо. Головний елемент всього цього виробу – це спинка між шарами органзи, на якій буде вкладена ця хустина. Ви скажете, ну, там вона ж така тут сіра начебто, а там вона ось така, ну і що? Тут так само є сірий колір на і блакитно-сірий, і сірий фіолетовий, і сірий в сірий, і в перлинно-сірий. Тут є так само мазочки, так що будемо використовувати чом би і ні. Це буде такий ексклюзивний варіант, це не шиється на поток, начебто, знаєте, <laughs> там десь на продаж потім, ні. Я скажу більше, що навіть Вікторія ще не в курсі, що для неї це все готується. Тож, це таке вступне відео. Я буду робити моделювання. Я зараз думаю, що для вас, можливо, я зроблю моделювання на масштабний фрагмент, тому що я не впевнена, що в мене вистачить об'єму камери, фокусу, я маю на увазі розширення, як воно там правильно зветься, тому що я не, <laughs> не камерний оркестр в плані зйомки. Тож, щоб просто ви бачили всі-всі-всі деталі, і саме, що я буду моделювати на маленькому, як завжди, буде, скоріш за все, що краще. А сам процес не те, щоб я його буду вам показувати, як я то буду шити, але деякі фрагменти з процесу пошиття я вам буду показувати. Тож, Кому цікаво долучатись до проєктів, кому цікаво працювати з органзою, хто боїться працювати з органзою, так само дивіться, тут немає нічого страшного. Перше, що я хочу розповісти, органза дуже вдалий матеріал, з якого приводу він не розтягується, тканина, яка не розтягується, це поліестрова органза, вона має собою такий, бачите, драпіровку вона може робити, якщо вам потрібно її робити. Вона буде робити гарні складки і закладатись, і їх можна навіть, якщо ви не хочете, не відстрочувати, вони будуть потім триматись, ці складки, коли ви відпрасуєте їх. Але тут зі складками теж якась ідея в мене буде. До речі, в цьому моделюванні я використаю дуже цікаві витачки. І як розподілити витачку так, щоб воно гарно між собою грало, скажімо так. Так що долучайтесь, тут пілочка буде досить незвичайна. І що ж, мені ще на майбутнє, я обов'язково я поїду до магазину, тому що мені потрібно буде докупити блискавку. Ця курточка, вона буде на блискавці. І що ще, я не буду використовувати дублерін чи інші дублюючі матеріали. Тож, за рахунок того, що це органза, за рахунок того, що вона має свою досить уплотнену, хоча вона начебто і м'яка органза, але все ж таки уплотнена її структура, вона дає можливість не користуватись клейовим матеріалом, навіть павутинкою. І це мені досить і дуже при нагоді. Я думаю, що вам так само буде цікаво просто слідкувати якісь елементи, які я буду вам показувати, і як будуть виглядати, виглядати ті незвичні витачки, які все ж таки я хочу тут відтворити, яка в мене змальовка, як я це для себе роблю перед тим, як проєктувати якісь такі незвичні ідеї. Тож, давайте зустрінемося на наступному відео моделювання і поговоримо про це. Пишіть свої думки, свої враження, що ви про то думаєте. І що ж, це ще один з тих способів, коли ви можете використовувати у своїх виробах навіть хустку, яку ви начебто вам подобається, а носити ви її не можете. В мене так само є хустка, яку, ну, поки що я не можу її носити за відтінку. Це хустка, яка з малюнком мого сина, просто там є синій відтінок, який, ну, зараз, чи він мені не по нас, не за настроєм, чи що, не знаю. Але проте, можливо, я так само його використаю саме в таких цілях. Проте в мене тільки трошки цієї органзи, можливо, на наступний так подібний проєкт буде хустка ще мого сина. Тож, долучайтесь, пишіть свої думки, хто що, у кого, які, хто наважиться взагалі-то на таке, хоча і модель не для зими, проте, як варіант, такий, таку модель можна робити і просто там, ну, на якийсь вечір навіть одягнути і бути незвичайною і бути особливою. Всім до нової зустрічі! Зустрінемось на моделюванні. Мирного неба і доброго настрою!